Всім привіт, сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вітати на своєму новому відео. Сьогодні у нас повернення рубрики Ретро FIFA. Як ви пам'ятаєте, ми вже записували один епізод даної рубрики з FIFA 15, якщо хтось не бачив, підказочка зараз десь тут от вилізе, десь в якомусь боку. Обов'язково перегляньте. Сьогодні у нас на черзі FIFA 18, тому давайте не будемо затримуватись, починаємо. Але перед цим маленька рекламна пауза. Друзі, заберу у вас буквально пару секунд вашого дорогоцінного часу. Мій дуже близький товариш Максим вирішив розпочати свою стрімерську кар'єру. Стрімить він такі ігри, як Rocket League та PUBG. В майбутньому ще будуть якісь такі ж ігри додаватись. Я буду регулярно з'являтися на його каналі, допомагати йому в зніманні відео чи там в стрімінгу. Ну, поки що тільки в стрімінгу, можливо, колись він стане і блогером, як я. Тому дуже хотів би вас попросити підписатись на його Twitch канал, посилання на який я залишу в описі до цього відео. І так, давайте вже по нашій традиції, як ми робили в першому відео, переглянемо перше склади команд. Хотів би почати з Шахтаря, давайте подивимося, що у них тут. П'ятов, Ісмаїлі, Ракицький, Кривцов, Серна, Фред, Степаненко, Тайсон, Бернард, Марлос, Факундо, Ферейра. Ну, є ще якісь питання взагалі по цьому складу? Ну це от. Ну це ідеал. Не то, що зараз Пушич, взагалі Пушич, гнати Шахтаря, ненавиджу його. І я тільки зараз зрозумів, що Динамо тут нема. FIFA 18 Динамо не добавили. Прикольно. Я гляну, що там в Реала було, ну да. Так, це той самий, ми сьогодні за них по-любому маємо зіграти. Це у нас Навас, Рамос, Варан, Карвахаль, Марсело, Каземіро, Крос, Модріч, Бейл, Бензема, Роналду. Ну, якісь питання взагалі є по цьому складу? Ну, хоч одне питання. Я як фанат Барселони хочу сказати, що це був дійсно прекрасний состав. Ну, а тепер моя любима Барселона. Ті роки не були саме найкращими для Барси, ну, нічого. Терштеген, Піке, Умтіті, Роберто, Альба, Бускетс, Ін'єста, Ракітіч, Мессі, Суарес і Деулофеу зліва. Якраз пішов Неймар, і тоді трошки почала Барса падати в рівні. Ну нічого. Атлетіко Мадрид, вічний автобус, Облак, Годін, Хіменес, Хуан Фран, Філіппе Луїс, Габі, Сауль, Караско, Коке, Грізман і Гамейро. Дуже потужний склад, на той час дуже дійсно потужний. Арсенал, Петер Чех, Косілені, Мустафі, Холдінг, щось не то. Окслейд Чемберлен грає правого захисника, Колашина з лівого, Джака, Ремзі, Озіл, Лаказет та Санчес. Санчес! Ще хтось пам'ятає Алексіса Санчеса, це взагалі. Капець, це ностальгія. В Челсі, Куртуа, Кехіл, Давід Луїс, Аспілікуета, Моузес, Алонсо, Бакайоко, Канте, Педро, Мората і Азар. Азар.
Це взагалі. В Ліверпулі тоді був Міньйоле, Ловрен, Матіп, Кляйн, Морено, Гендерсон, Коутіньо, Вейналдум, Салах, Фірміно, Мане. Це дійсно потужно. Манчестер Сіті, Едерсон, Отаменді, Стоунс, Компані, Волкер, зліва не Даніло, а Зінченко, Сілва, Фернандіньо, Де Брюйне, Агуеро і Джезус. Ну, просто, ну, немає мені що сказати. МЮ на воротах 90-й ДХ. Дейлі Блінд, Джонс, Баї, Валенсія, Погба, Матіч, Решфорд, Мхітарян, Мата та Лукаку. Ну це взагалі. Прям дійсно така ностальгія, я прям шокуюсь. Тоттенхем це Льоріс, Девіс, Вертонген, Альдервейрелд, Тріп'єр, Веньяма, Дембеле, Сон, Алі, Еріксен та Кейн. Що тоді було в ПСЖ, прям цікаво. Це Трап, Курзава, Сілва, Маркіньос, Алвес, Мотта, Вератті, Рабьо, Неймар, Кавані, Ді Марія. І якраз вроді в цій фіфі перший раз появився в ПСЖ Мбаппе, так? Якщо мені пам'ять не зраджує. Здається, так. Дортмунд, Бюркі, Шмельцер, Барта, Сократіс, Піщик, Шахін, Кастро, Гьоце, Абуміянг, Пулішич та Філіп. Ну, не дуже сильний, але непоганий склад. Як завжди на рівні. Баварія — це Нойер, Алаба, Хюмельс, Боатенг, Кімміх, Тіаго, Відаль, Рібері, Родрігес, Мюллер і на вістрі Левандовський. Це було потужно. До речі, в Шальке ще тоді грав Коноплянка. Тоже непогано склад. Пам'ятаєте, коли ще Шальке був серйозним клубом в Німеччині. Багато років пройшло, багато. Давайте ще поглянемо когось з Італії. Ювентус, так, Ювентус я хотів би подивитись. Буфон, К'єлліні, Александро, Бенатія, Ліхтенштайнер, Хедіра, П'яніч, Дібала, Манджукіч, Коста і Ігуаїн 90-й на вістрі. Оце були часи. Прям вау. Давайте тоді зіграємо. Хочу зіграти Ель Класіко за Барсу, напевно. А потім зіграємо фінал Ліги Чемпіонів. Друзі, стався такий форс-мажор. У мене, коротше, камера перестала записувати, тому я це відео. Ну, не це відео, а цю частинку відео перезаписую на наступний день, але, ну, це ніяк ні на що не повлияє. Дивимося наше відео далі. І так, друзі, Барселона, Реал Мадрид, Ель Класіко на Сантьяго Бернабеу. Оце старе, старе оформлення. А, яка ностальгія. Мессі, Роналду. Тоді це було. Це була FIFA, оце були часи. Зараз плакати буду.
Безпечно, Піке! Прекрасний підкат. Заблокувати удар. Не пішло передача. Це винос. Месі. Закінчується перший тайм. Взагалі без небезпечних моментів. От прям ні одного моменту не було. От по одному удару в ствір вони були взагалі, ну, ніякі. Роналдо і Месі завдавали цих ударів. Давайте поглянемо, що буде в другому таймі. Хорошо, вот. Суарзіто. Він один, він абсолютно один. Як гарно убрав. Суарзіто, в дальній. Суарес! Забиває! Луїс Суарес, як тут це було красиво, як Суарес розібрався зі своїм опонентом. Пробіг Серхіо Рамос просто не встигає, удар без шансів для Кейлора Наваса. Нарешті перший гол ми забили. Бо я вже дійсно не знав. Думав переігрувати матч, щоб щось вам показати, тут взагалі нічого не було. Але влітає перший м'яч в сітку Реала. Чого ж так тут не вистачає буквально дещицю, щоб забив Ліонель Мессі? Непогано, догори. Мессі може, мусить. Є! Мессі тут! Під ліву! В дальній! Да! Єсть рішення! Я хотів за штрафної забити, але таке теж рахується. Ліонель Андрес Мессі. Як він зараз виігрує? Вирішує, виігрує. Втік від суперника, убрав Рамоса і в дальню 9 положив. Рахунок стає 2-0. І вже є хоч щось, що вам показати. І Мессі може віддавати на Суареса, Суарес біжить ставити крапку. Жирнючу крапку. Чи? Віддасть вниз. І Ліонель Андрес Мессі заб'є! Ракітіч! Що мені здалося, що він забив, знаєте, як той пам'ятний гол Златана Ібрагімовича, що він вдарив і, ну, типу, зразу почав празднувати на колінах. Мені здається, що Ракітіч зараз повторив цей гол. Передача Мессі, удар, і Ракітіч, удар, і на так, ого! Він ще й руки так, похоже, розставив. Та ти що? Я вам ставлю фоточку, як це виглядало в Златана. І порівняйте, в кого краще получилось. <laughs> Ще й такий культовий гол ми змогли повторити. Ого. Це сильно. Передача вниз, спокійно, Андрес Ін'єста, Андрес Ін'єста, бачить, віддає. Суарес біжить ставити крапку, чи він знову віддасть? Знову віддасть Ліонель Мессі. Оп! Ліонель Мессі. 4-0! Саме за останні 15 хвилин ми змогли відобразити 4 м'ячі. Ого. За 75 хвилин ні одного, і потім за останні 15 4. Тут я так ще почекав, почекав, почекав. Оп, ну все, таки не беруться. Такі не беруться. І з рахунком 4-0 перемагає Барселона.
Я таке задоволення отримав від гри, тому я хочу ще один. І тому ми йдемо грати в фінал Ліги Чемпіонів 2018, який проводився на НСК Олімпійському в Києві, в якому зустрічалися такі команди, як Реал та Ліверпуль. Я, напевно, за Реал заграю, хочу за Роналду побігати, хоч я і фанат Месі. Ось вони, стоїть Тоні Крос крупним планом, Серхіо Рамос, Реал Мадрид, Ліверпуль, тільки чомусь день зробився. Все рівно буде така денна атмосфера нереального футболу. Гарет Бейл в тому фіналі став MVP. Ух, нічого собі. І зразу Бейл продемонстрував свою швидкість, і його зробили. Це як мінімум на жовту карточку тягнуло. Дай, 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 дай. Біжи, Бензема! Та віддай туди. Дай, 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 дай. Хороша Карім Бензема. Віддає нижче Роналдо. Під себе. Ой, красиво. Ось сюди. Не пожаднічав Кріш. Бейл з добивання. Немає офсайду. І Гарет Бейл вирішує цей момент. Ух. Марсело спокійно через зад. Сюди, вперед. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Удар! Нічого собі! Оце Садіо Мане нам зараз забив. Розіграли ми атаку. Бензема! Як вирішив зараз Карім. Дуже, дуже просто красиво ми розіграли саму атаку. Стіночка, все в один дотик, все бистренько, все гарно. Тут хіба Бензема раз і два. Сімон Міньоле не витягує, рахунок стає 2-1. Передачка Бензема. Карім, Карім, Карім віддає. Гарет Бейл, подача. Роналдо! 3-1. І як вирішив зараз Кріш. Тут це тріо BBC відмітилось. Бензема призольова передача на Бейла, Бейл подача і Роналдо вирішує. Рахунок стає вже 3-1. От таку віддай. Ой, Роналдо, та ти що, майстер. Гарет Бейл шанса їм не залишить в швидкості. Гарет Бейл вибігає на оперативний простір. Удар. Ну, якісь питання взагалі можуть бути, коли Гарет Бейл вирішує так. Лука Модріч за штрафної! Хо-хо! Лука Модріч! Як він зараз положив її туди, прям поклав. Як книгу на полочку. Та ти що, Лука Модріч? Ну, старий добрий Лука Модріч. Та все, тут Міньоле без шансів. 5-1. Це йопрес.
Дає назад. Варан, Рафаель. Передача. Каземіро. Каземіро не виграє. Рахунок 5-1. Так і закінчується наш фінал Ліги Чемпіонів. Тут хайлайт. Як, диви, прям рукою тримав. Перший гол. Лука Модрич міг близький був до дубля. Він в першому моменті чуть по-інакшому міг вдарити і забити. Але не будемо на це звертати увагу. Ми перемогли. MVP Гарет Бейл. Так, я згоден. Я згоден з цим MVP. Роналдо також попрацював, але MVP Гарет Бейл. На цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, якщо вам подобаються мої відео. Також не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати знову ж таки мої нові відео, тому що YouTube деколи лагає і не розсилає повідомлення про нові відеоролики. Тому нажимайте на нього, щоб не пропускати їх. На цьому все. Обов'язково пишіть коментарі, якщо знаєте, про яку класну фіфу можна ще зняти випуск Ретро FIFA. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім удачі і всім пока!
Yellow Zan look like SpongeBob. You still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Mean like the Tower of Pizza. Eating my Krusty Krab pizza. I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Shout out my nigga, no t-shirt.